Топ-3 агресорів, які я ніколи не посажу в себе вдома. Номер 1 – дівочий виноград. Тут закинута ділянка декілька років, і цей виноград заплів абсолютно все. Поліз на будинок, навіть перевершив вишняк. І ще один агресор – сумах. Часто його обирають посадити на свою ділянку через яскраве забарвлення листя восени. А також тут є ось такі суцвіття, китиці, теж дуже гарні. Але я б собі не посадила, тому що у цієї рослини активна коренева поросль. Дивіться, скільки рослин ось там хтось зрізав. Це реальна проблема. Сіянці постійно з'являються, які потрібно викопувати, з ними боротися, може прорости на газоні, тому мій вибір – ні. І кампсіс. Колись я його мала, ледве вивела. Коренева поросль може досягати 10 метрів під землею і вистрілити в будь-якому місці, навіть пошкодити фундамент.